На Банковій зірвали чеку і випустили всю худобу, яка в них тільки на балансі числиться. Все, що оприлюднює Банкова, мені здається, що це затверджується в Кремлі. Просто Порошенко заговорив про те, що з Києва здриснули силовики. Частина СБУшників була спеціально відряджена, щоб відпровадити е, членів родин слуг народу е, десь подалі, або Зеленського як вождя цього всього пролетаріата, розмазували по, так би мовити, по столах в їхніх соплях е, всі кому не ліньки. Ми бачимо, що під час війни тільки прокурорські розпилюють десятки мільярдів гривень собі на пенсії і на зарплати. Як би не смерділо з Банкової, всьому проклинай Порошенка. Судячи з того, що всі чкурнули, а Зеленський з Єрмаком просто сиділи і кілька днів бухали на Банковій, вмили вони руки, чкурнули вони на захід, тікали в супроводі СБУшників і поліції. Порошенко, чесно кажучи, ну, потягнув це відро з помиями з полиці, воно бахнуло. На нього воно не бризнуло, але тепер бризкають на нього ті, хто випав з цього відра. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Єдність як підлість». Хочу нагадати, що ми живемо в так звану епоху постправди. В політичному, в політологічному сенсі визначення постправди зводиться до того, що це технологія зміщення акцентів із невеликих деталей, тобто гіперболізація певних деталей із такою надто емоційною акцентацією на е, цій деталі. Тобто, по суті, домінує не факт, а емоція, з якою інтерпретується цей факт. Чому я, власне, про це говорю? Бо е, днями Петро Порошенко дав величезне інтерв'ю каналу «Прямий». І він заговорив про перший день нападу Російської Федерації на Україну. І він заговорив про те, що з Києва здриснули всі силові структури.
І тут на Банковій зірвали чеку і випустили всю худобу, яка в них тільки на балансі числиться. Тобто всі ці звірки під емоційним кодом позитивні блогери, а подивися на морду кожного цього позитивного блогера, це покидьок покидьком. А особливо, коли шкребнеш біографію, враження таке, що перелік позитивних блогерів Москви затверджували в Кремлі. У мене взагалі останнім часом все, що я не аналізую з боку, все, що оприлюднює Банкова, мені здається, що це затверджується в Кремлі. Особливо план перемоги від Зеленського. Це, це просто, ну я б сказав, ще та біполярочка і ще та шизофренічка. Ну, але після того, як Петро Порошенко заговорив про перший день війни і про те, що в штабному офісі на Лаврській зібралися тисячі людей, із них сформували батальйони тероборони перші, то це факт, який підтверджений великою кількістю очевидців. Деякі з цих очевидців, на жаль, вже загинули на війні, такі справжні українці, як Юрій Каракай чи Гліб Бабич. Це дуже творчі люди, дуже люди прогностичні, але пишучих і аналітично мислячих людей ще свідків цих подій багато. Просто Порошенко заговорив про те, що з Києва здриснули силовики. Так це факт, люди добрі. Мої знайомі силовики, яких, в принципі, я там інколи щось їм рекомендував, радив, щось допомагав з якоюсь аналітикою, ну, навіть вони чкурнули деякі. Я розумію, що це пов'язано, можливо, зі збереженням архівів, з спеціальними дорученнями. Частина, мені здається, що частина СБУшників була спеціально відряджена, щоб відпровадити е, членів родин слуг народу е, десь подалі, або й самих слуг народу, щоб розштовхувати, так би мовити, е, оці корки на дорогах, е, пострілювати в небо і розганяти людей, щоб слуги народу могли чкурнути подалі на захід від Києва. Це ж факт, це ж і свідків і на це до біса. До біса, коли озброєні в бронежилетах люди супроводжували дорогущі автомобілі, вилазили, і видно, що це, ну, що це поліція чи це ес бе у. Ну, видно, що це е, представники силовиків, це не е, приватна охорона. Це було дуже видно. Інколи е, везли ці е, ну, дорогі тушки е, слуг на захід від війни в супроводі мигалок всіляких. Але це їм муляє.
Мені здається, що не скільки Порошенко збісив їх першим днем війни, скільки те, що це інтерв'ю стало, ну, приводним ременем для їхньої мобілізації, тому що пару тижнів попередніх «Слугу народу», як партію, Зеленського як вождя цього всього пролетаріата, розмазували по, так би мовити, по столах в їхніх соплях е, всі кому не ліньки. Бо тут не тільки Тетяна Крупа, тут таких круп повилазило е, цілі пачки, а потім ще й прокурорських цілі пачки повилазило. Тобто ми бачимо, що під час війни тільки прокурорські розпилюють десятки мільярдів гривень собі на пенсії і на зарплати, в той час, коли не вистачає в військах грошей. Прокурорські отримують пенсії через інвалідність більше, ніж на передовій отримує боєць в Україні. Ви знаєте, що це таке? Більше, ніж боєць отримує на передовій. Так от, про двадцять четверте лютого двадцять другого року. Я прокинувся від того, що трапилися удари по аеродрому Гостомелі, це було видно. Я поперся туди, ну це вже було так трошки, ну, сусід мені пояснив, що там уже удари були. Тобто я не те, що прокинувся, я поперся туди до нацгвардійців, вони висипали свого розташування, там вже горіло, там вже були збиті гелікоптери. Я забрав частину гвардійців на їх прохання і завіз в центр Гостомеля. Так от в центрі Гостомеля було стовпотворіння, там короб був. Це невелике містечко, але, що, судячи з усього, з усього, з усієї прибережної зони Дніпра вже всі вирушили втікати. В цей час хочу нагадати, що депутатка від округу, така собі Василевська Смаглюк, зверталася до людей: сидіть вдома, через пару днів це все закінчиться. Я сидів вдома і на другий день прокинувся, по двору в мене лазили чечени. Це ті чечени, яких вибив напередодні Татаров. Потім він їх ще довго вбивав, а вони лазили і лазили, хочу нагадати. Так от, чому Порошенко так їх вибісив? Бо в будь-якому випадку, коли в них смердить підгорілим, їм треба переорієнтовувати увагу від себе на когось іншого. І тут універсальна постать Порошенко. Щоб, як би не смерділо з Банкової, всьому проклинай Порошенка. І в цьому сенсі Банкова просто стала бойовим, так би мовити, партнером Путіна. Бо Путіна і Зеленського об'єднує ненависть до Порошенка.
А мала би об'єднувати Зеленського і Порошенка ненависть до Путіна. Ви пригадуєте, як Зеленський, представляючи свою, прости господи, планчик, план, свою програмку Побєди, планчик перемоги у Верховній Раді, заговорив про єдність. Так от, про єдність, якби він мав, якби він був чесним, не постмодерністом політичним і не постправдистом політичним, якби він мав чесні наміри до, щодо перемоги, то він мав би розпочати план перемоги зі створення коаліції перемоги в парламенті. Він мав би прийти, стати на трибуну і сказати: я не піду звідси, доки ви зараз не створите коаліцію перемоги, доки ви не затвердите програму діяльності уряду перемоги. Ось вам час, ось вам тези, ось вам досвід Ізраїлю, який миттєво в день, ну, буквально в день нападу створив уряд національної єдності. Оце про чистоту намірів і про брехню, або ж постправду. Тобто, коли Зеленський облажався зі своїм планом перемоги, а, на жаль, від цього облажання потерпає вся Україна, тому що це знущання зі здорового глузду сприймається на Заході як маркер на кожного українця, що це розумово неповносправна нація. Вона спочатку обрала отаке от на посаду голови держави, фактично зробивши собі, так би мовити, харакірі в ситуації, коли, ну, країна ж розвивалася в правильному напрямку і всіляко заохочувалася європейцями і американцями. Але ні, треба було, треба було дослухатися до російської пропаганди, треба було проголосувати за вот это вот все і тепер проливати кров за своє дурацьке голосування. Головне, що кінця краю цьому проливанні крові немає. Якщо Порошенко нагадав про перший день, то буквально не в перший, але вже на другий день у мене по двору ходили чеченці. Це ті чеченці, яких вибив усіх Татаров. Я не знаю, як йому допомагав в ідентифікації чеченців Люся Арестович, але я знаю точно, що коли вони розповідали байки про те, що вони жерли мівіну на Банковій, то хочу вам сказати, що комплекс їдалень і буфетів з холодильниками, з запасами, які там зберігаються, дозволяв би варити борщики десь на тисячу людей з місяць не менше, поки російські війська були відбиті від Києва.
Але ж ні, вони нібито жерли мівіну, але чомусь при всьому цьому запивали мівіну е, вином за триста доларів пляшка або й за п'ятсот доларів пляшка. Тобто, судячи з того, що всі чкурнули, а Зеленський з Єрмаком просто сиділи і кілька днів бухали на Банковій, причому не в перші дні, їх теж не було на Банковій в перші дні. Навряд чи вони там були, бо ну, ну занадто багато ознак, що вони здиміли. Вони, по суті, проявилися більш-менш в ефірі десь через тиждень, коли зрозуміли, що Київ вже не візьме. Це перше. А по-друге, до речі, Єнс Столтенберг про це заговорив, і він казав, що Зеленський не виходив на зв'язок. Тобто вони, вони всі заникались і чекали, поки Київ буде взятий. Ну і вони прекрасно, так би мовити, переприсягнуть новій окупаційній владі. Бо чому б тоді Зеленський і його Смаглюк Василевська чи Василевська Смаглюк вимагали в поліцейських, ну, Смаглюк і там деякі поліцейські чиновники на Київщині казали рядовим поліцейським, ви ж тільки не думайте воювати. Це пару, ну, пару-трійку днів, все втихомириться, все буде в порядку, всі залишитесь на своїх робочих місцях. Де наша контррозвідка? Ну, добре, ми вже добралися до московських попів, нібито добралися потихеньку, так би мовити, ес бе у тут спрацювала, ну, майже бездоганно, хоча в перший рік після окупації чомусь саме ес бе у ходила і маринувала громади, щоб, не дай Бог, не, не, ну, не дійшло до е, суду Лінча над, над деякими московськими попами. Хоча де, над деякими і трапився самосуд, так що... Але мова про інше. Мова про те, що зараз Порошенко потягнув ниточку, і ця ниточка тепер починає зовсім інакше звучати. Тобто вона починає звучати як струна ненависті для народу. Порошенко говорить лише те, що він бачив, бо перші дні війни він дійсно сидів на Інститутській і формував ці батальйони. Нагадаю, що Тетяна Чорновол і Сергій Пашинський саме на Лаврську привезли те, що вони забрали зі складів, тобто комплекси е, Стугна. І ці комплекси були в азіатському камуфляжі, в пустельному, із арабською в'язю на борту написів. Так от на це, прямо на Лаврській вже була підготовка е, операторів цих комплексів. Якщо хтось забув, то Тетяна Чорновол і досі воює на Стугні, хоча вона вже освоїла, ну, кілька абсолютно нових високотехнологічних видів озброєнь. Але її успіхи в операторському мистецтві зі Стугною дали дуже відчутний результат. Це десятки одиниць знищеної техніки.
Але чомусь нічого подібного не можна сказати про слуг. Ну, вмили вони руки, чкурнули вони на захід, тікали в супроводі СБУшників і поліції, в супроводі машин з мигалками. Це правда, це ж, це ж на трасах люди це бачили, коли корки стояли і ці перли з мигалками стріляли вгору, щоб розігнати цивільних. Це що таке? Де Д Б Р було? В Франківську вже? Чи де? Прости Господи, Порошенко, чесно кажучи, ну, потягнув це відро з помиями з полиці, воно бахнуло. На нього воно не бризнуло, але тепер бризкають на нього ті, хто випав з цього відра. Думаю, ненадовго. Ситуація наскільки стрімко змінюється, що терпіти всю цю завошивлену постправдиську владу навряд чи хто буде. Сумно це все. Вони втратили відчуття реальності. Хто їх, так би мовити, остудить, не знаю. Але, дорогі друзі, насувається чергова річниця свободи і гідності. Через місяць буде день, Національний день свободи і гідності. І запам'ятайте одне. Майдан не програв. Майдан зараз на війні. Доки Майдан на війні, антимайдан витворяє все, що хоче, з нашими грошима, з нашою землею і з нашими життями. Але ми переможемо.
Добрий день. Добрий день.
Привіт, зайчик.
На охорону
Які тут стоять, вони йдуть прямо на вокзал. Можете завантажуватися, ми прямо зараз евакуюємо звідси. Так що далі треба. Так точно.
Зараз на вокзал буде заходити, будь ласка.
Заходьте, заходьте. Людям завантажувати речі.
Заходьте, де вокзал? Так, будь ласка.
Заходьте, заходьте, заходьте. Жінки і діти. Спасибі. Спасибі, спасибі. Ми до ваших послуг. Так що заходьте, якщо потрібна допомога, будь ласка. Насамперед, жінки і діти, заходимо організовано, без хаосу. Слава Україні! Заходьте. Жінки, діти будуть доставлені до вокзалу. Прямо звідси і автобус повернеться знову.
Я стала і чудово.
Вітаю.
Спасибо.
Ми зробимо все, щоб ми повернулися. Спасибі, спасибі. Спасибі. Жінки і діти можуть проходити поза чергою прямо в автобус. Дякую.
Ніколи не очікувала такого.
Вітаю. Вітаю.
Дякую вам всім. Найкраще, а ви її розпочали це таке її становлення, становлення.
Спасибі, спасибі. Да, і бачите зараз, яка армія. Ми маємо все отримати.
Да. Ми вас дуже любимо, хлопці, дуже любимо вас.
Дуже дякую. І автобуси ми пригнали прямо на вокзал.
Там безпечно, да?
Сідайте. Да. Дякую. Дякую.
Тримаємося, тримаємося.
Проходьте. Спасибі, спасибі, ми точно не здамося.
Ми сильні, ми вільні і ми незалежні. Нас ніхто не може побороти, якщо ми разом.
І це фантастично це чути.
Якщо ми, ми можемо тільки доказати, тільки ті, хто там були і хто сам може передати кожному.
Бо, бо це правда. Бо вони розраховували, що у нас буде паніка, а ми навпаки лише зліше стали на нього, на ворогів.
Хай він здохне той Путін, хай він здохне, хай здохне.
Спасибі.
Наша сила в нашій волі.
Дякую вам. Дякую. Спасибі.
Наша сила в нашій волі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!